Привіт! Мене звати Ніна і це мій новий YouTube канал «Думати вголос». Тут буде все, що справжнє. Роздуми, теми, які ми зазвичай тримаємо в собі, і щирі розмови без масок. А сьогодні я хочу розповісти вам про себе, чому я вирішила це зробити. Моя історія починалася ще з дитинства. Я виросла без батьків. Мене виховали дідусь та бабуся. Дуже чудові люди. Я їм дуже вдячна за те, що не залишили мене в дитячому будинку, за те, що дали прекрасні роки мого життя і дитинства і виховання. Вони були такої старої школи, так? І для них було дуже важливо, що саме скажуть люди. Я чула такі моменти, як що скажуть люди, не виділяйся, краще сидіти десь тихо, десь не говорити зайвого. Але це було не про мене. Була бунтаркою за справедливість, та й дуже любила сцену, <laughs> чесно. Любила виступати, приймати участь в усіх активностях, бути ведучою. Відчувала, що десь в цьому є я. Це все було мені дуже цікавим. І чесно, мені завжди було все одно, що скажуть ті люди, які не є навіть частиною мого життя. І я за це собі дуже вдячна. Я вступила до педагогічного університету, хоча деякі вчителі дуже цьому дивувалися. Тим не менше, у мене дві вищі педагогічні освіти, які я використовувала і використовую по сьогодні. Я віддала роботі з дітьми понад десять років від дитячого садочку до відкриття з подругою франшизи, по франшизі школи, і потім це для мене <laughs> стало таким досвідом на все життя. Я більш ніколи не повторюю цього і ніколи більш в моєму житті не буде франшиз. Тож ми її продали, і е, я почала потихеньку здійснювати свою основну мрію в педагогічній освіті – це відкрити е, свій центр розвитку, а згодом і садочок. Відкривши центр розвитку, в нас почали набиратись потрошку діти, і вже ось, здається, ніби мрія близько, і моя народжена дитина, якій було на той момент десять місяців, ще б трішечки почекала, і мама б для неї відкрила дитячий садочок, але сталося це. І мій центр розвитку не пропрацював і півроку, як довелося його, звичайно, закрити. Це було важко морально, тому що це було важко, дуже морально важко зробити. Я розуміла, що я не можу залишатися в країні з дитиною і чоловіком-іноземцем, який <laughs> ніколи не хотів взагалі жити в Україні і залишався там тільки через мене. Все ж таки ми вирішили їхати, і спочатку були думки їхати в Канаду. Чесно кажучи, я так сильно не хотіла туди їхати, що, мабуть, мене е, Всесвіт просто <laughs> почув. І дуже-дуже довго ми чекали на візу <clears throat> Спочатку ми поїхали в Румунію, там подавались на візу і півроку просто сиділи як в такому очікуванні, тому що ми не знали, де ми будемо, що чекаємо на візу в Канаду. Візи ще немає, але це й не та країна, в якій ми збираємося жити, залишатися жити. І це було просто півроку якогось такого очікування на, в квартирі малесенькій студії і якесь наче життя на паузі. Мені це дуже було важко прийняти, тож я вирішила, що треба якось виходити з цієї депресії, з цього стану. І тоді я взяла в руки телефон і просто почала знімати там на вулиці свою дитину і так далі. І згадала, як я це насправді люблю. І завжди для мене було важливо взя-, купувати телефон, в якому хороша камера. Я любила завжди знімати. Згадала, що в мене багато роликів з дітьми, з якими я працювала, як я їх монтувала, що я там розбираюсь в багатьох програмах. Подумала, чому б мені це не вивчити більш глибоко, чому б мені цим не зайнятися, адже це цікаво мені. І я поринула в навчання по відео, відеозйомці, відеомонтажу. І це почало потрошку змінювати і мене, і моє життя. Через півроку ми все ж, так і не отримавши візу, я вже була вагітна другою дитиною, і ми вирішуємо, що поїдемо в Польщу народжувати. От. І так ми опинилися в Кракові, де ми зараз і проживаємо. Тут вже почалися у мене більш активний розвиток по відео і відеомонтажу. Я почала е, знімати на замовлення, працювати з клієнтами, маю постійних клієнтів. Мені здавалося, що мені цього мало, що це ж просто хобі, що це така якась наче і робота, і не робота. Я згадала, що в Києві я працювала менеджером подобової оренди і думаю, а чому б мені тут не спробувати Краків, таке велике туристичне місто, спробую і я тут цей бізнес. Ну і почалося. Взяла квартиру, почала і взяла її в суборенду, оформила на Booking, на Airbnb. Мене можна назвати супергосподарем уже понад рік, але зараз це вже останні місяці в цій сфері теж, тому що я зрозуміла, що я в цьому розбираюсь, я можу на цьому заробляти гроші, але це теж витрачає досить багато мого часу, який я насправді хочу використовувати для творчості. І е, вирішила, що я закриваю цей бізнес і не хочу більше ним займатися, тож це мої останні зараз місяці в цій діяльності, про яку я навіть нікому ніде <laughs> не розповідала. Мабуть, через те, що я десь відчувала, це не буде за мною, зі мною завжди чи надовго. Тож зараз я йду в новий етап, де в мене буде багато творчості, це буде відео, YouTube, це будуть думки вголос, це буде ще один YouTube-канал. І я маю ще один YouTube-канал дитячий, який я Декілька місяців вже розвиваю, але це, мабуть, саме через те, що я все ж таки люблю свою педагогічну професію, люблю дітей, працювати з ними. Будучи тут, я мала не раз такі від колег, від людей, яких я тут зустрічала, які теж працюють з дітьми, різні партнерські пропозиції щодо відкриття нових закладів для дітей, але в мене ну, просто вже не лежить на це душа, я зовсім цього не хочу робити на даний момент. Можливо, через те, що в мене є своїх двоє дітей, я дуже багато віддаюся їм і не готова зараз на, м, контактувати вживу з іншими дітками. Але мені дуже подобається знімати відео, і для дітей це особливо теж подобається робити. Я маю там свій абсолютно інший образ дитячий. Канал дитячий я теж буду розвивати. Також ем, це мій перший випуск для цього каналу «Думати вголос». І є ще розроблений вже третій канал. Я надію, що він вам сподобається, бо на тому каналі буду я не одна. На цьому ж каналі «Думати вголос» я буду говорити про все, і радісне, і те, що болить, і просто всі свої думки, тому я його і назвала «Думати вголос», думки, якими хочеться ділитися. Трішки буде і про міграцію, яка для мене особисто була вимушеною, небажаною, так як я ніколи не хотіла виїжджати з України. Буде і про материнство, стосунки, стосунки з іноземцем, тому що мій чоловік африканець, і я часто чую цікаві там питання, як взагалі складаються відносини, коли ви абсолютно різні люди. І взагалі про те, що ми часто думаємо, але чомусь інколи боїмося сказати вголос. Це буде канал, де просто можна вільно дихати. І якщо тобі близька така тема, підписуйся, будемо думати вголос разом. Дякую, що додивилися цей перший випуск до кінця. І е, буду дуже вдячна вам за коментарі. Можливо, вас цікавить, яку першу тему розкрити більш детально. В наступному випуску пишіть, я всі коментарі буду читати. Побачимося зовсім скоро.